Печерський суд Києва наклав арешт на майно підозрюваного в держзраді нардепа Олександра Дубінського, а також на майно матері та колишньої дружини. У переліку, зокрема, 15 автомобілів, 22 квартири, вісім земельних ділянок. Арешт накладено в межах кримінального провадження Державного бюро розслідувань щодо ймовірної легалізації незаконних доходів, одержаних злочинним шляхом, а також ухилення від податків. Провадження відкрито на підставі заяви Центру протидії корупції, який повідомив, що Дубінський та його родичі незаконно надбали статків на загальну суму близько 2,5 мільйонів доларів. Водночас офіційні доходи не могли дозволити цього, йдеться в заяві ЦПК. Прокурор вказав, що загальна вартість майна Дубінського, його матері та екс-дружини становить майже 58 мільйонів гривень. Офіційні доходи родини за 2003-2022 роки склали 19 з лишком мільйонів гривень.